Гольфік 5 2008 року, 1.4 бензин. В рідній фарбі, підфарбовані тільки пороги. По кузову є отакий один дефект і все. Вся машина, повторюсь, в рідній фарбі. У нас омивачі фар, отакі галогенне світло, протитуманні фари, сірий колір, навіть лобове скло і те оригінальне. В салоні отак все виглядає. Ідеальний салон з того рахунку, що автомобілю там 16 років чи скільки. Шкіряне кермо, мультикермо, пробіг 225 тисяч. У нас підігріви сидінь, двозональна кліма, п'ятиступка, отака доустановлена магнітола, Android, по-моєму. Вартість її там в районі 7 тисяч гривень. І це ще не всі подарунки від європейського власника. У нас в багажнику другий комплект коліс катається. Полочка у нас на задньому дивані, тому що немає місця. Автомобіль, як ви знаєте, свіжоімпортований. Компанія офіційним імпортером БУ автомобілів ТОВ «Автоімпорту».